Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І е, про що говоримо в першій половині етеру? Як оживають травми, що давно вже є в нашому анамнезі роду, країни, історії, і е, що робити, якщо ви їх фіксуєте? А, власне, під час війни дуже цікаво працює наша психіка, вона включає нашу пам'ять про Голодомор, попередні війни, репресії, і ми починаємо діяти за певними алгоритмами, які колись допомогли нашому роду вижити. Як ми свідомо або несвідомо передаємо ці наші знання далі нашим дітям, і, власне, як ці травми зупиняти, чи що робити, якщо ви зрозуміли, що ось воно, ось воно ось так впливає на ваше життя. Сьогодні ми будемо говорити із психоаналітичною психотерапевткою Вікторією Мельман, що зараз зі мною на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні слухачі Радіо «Накипіло», Наталка. Дякую за запрошення і за можливість бути в неспішному ранку.
Власне, давайте почнемо з того, про які травми йдеться. Я вже певні е, назвала, так, Голодомор, там попередні війни. А що ще може прокидатися ось саме зараз, коли українці опинилися е, в обставинах війни?
Ну, <clears throat> перш за все, та ці найголовніші, які ви назвали, також є травми, які оприсутнені в родині, які можуть бути е, історично не проговорені в родині, та? Коли не було їм місця, не було можливості про це говорити, е, щоб вижити, як ви зазначили, люди мали про це мовчати.
Угу.
І тоді вони передаються на несвідомому рівні. Це окремі історії родин, які пов'язані з історичними событиями, з історичними подіями.
Угу. Угу. Угу.
Це може бути там травми, які пов'язані з застріляним відродженням, тому що ці травми не дозволили опрацьовувати символічно попередні травми. Це може бути травми, пов'язані з депортаціями, з Чорнобильською катастрофою, до речі, в Харківській області.
Угу.
Ми знаємо, да, такі приклади переселення людей, і там зараз точиться війна, там і люди страждають повторно знову.
Так, так.
Революція гідності, яка є також і російсько-українська війна, травма, яка триває, поки травма триває, вона не може бути опрацьована, на жаль.
Угу.
А ми її переживаємо, поки ми під впливом травми, ми не можемо ще оплакувати наші втрати, і вони також впливають і накладаються на травми, які є в особистому житті людини.
Угу. Ну, давайте трішечки ще роз'яснимо нашим радіослухачам і радіослухачкам, про що, власне, йдеться. Візьмемо за приклад Голодомор. Так, це величезна травма, що є в нашому анамнезі, і фактично вона є в анамнезі кожної родини, так? І е, яким чином я е, на своєму прикладі, як завжди, mm-hmm.
Угу.
хочу от поділитися, е, як я зрозуміла, що в мене ця травма е, раптово включилася е, на початку повномасштабного вторгнення. Е, ясно, що був дефіцит всього, так? І е, багато хто з нас е, тоді або робив якісь запаси додаткові, або ще щось. І я себе спіймала на тому, що я не запаси хочу робити, я хочу якусь пев-, певну їжу сховати.
Угу.
Тобто сховати яким чином? Покласти в неочевидну шафку, а, віднести і покласти біля а, ліжка десь е, заховати, там, наприклад, ту саму шоколадку. І це не йшлося про те, що я взяла смаколик, да, і пішла собі, значить, там, перед сном дивитись серіал. Ні. А, це йшлося саме про якесь несвідоме бажання приховати енергетично вмістку їжу, да, в даному випадку там ми говоримо шоколад, там горіхи, там ще щось таке, приховати в неочевидному місці, щоб в випадку крайньої якоїсь ситуації в мене був цей запас. І це відбувалося спочатку несвідомо, тобто я несвідомо це робила, а потім зупинилася в якийсь момент і е, згадала розповіді моєї подруги про те, що а, її а, прабаба, коли е, лягала спати, вона не засинала а, без окрайчика хліба під подушкою. І я подумала, ага, ну ось воно, ось так це працює. Тобто я себе впіймала на цій а, травмі.
Угу.
Я думаю, що, е, ну, власне, я не одна така, хто спочатку абсолютно несвідомо став перепроживати цю травму наново. Чому вона прокинулась? Через що?
Угу. Ну, по-перше, Голодомор є геноцидом за всіма ознаками. Це найтяжча травма нашої історії. І По-перше, тому що це було створено штучно, і це такий терор, який забрав дуже багато життів, і дуже багато років ми не могли доторкнутися до цієї травми. Ми її майже не опрацьовували, особливо Східна Україна. Ну, відомий факт, що люди, які знаходяться всередині травматичних подій, вони наче споглядають за собою ззовні. Так як ви описали, да, щось відбулося, і ви наче ззовні стали споглядати, що я роблю, да, чому це відбувається.
Угу.
Наприклад, Західна Україна могла більш вшановувати, оплакувати, тому що їй так це не стосувалося, як Східної.
Угу.
І істина була спотворена тогочасною інформаційною війною. Суспільству нав'язувалась така думка, що люди погані, винні їх, їх слід карати. І ще важливим моментом є, що злочини творила своя влада. Так само і люди з окупації розповідають, що це най, найтяжчий момент, коли наче твої сусіди, ті, кого ти бачив, та, ті, з ким ти мав стосунок, саме вони роблять цей злочин до тебе, до твоїх дітей.
Угу.
І також важливим моментом, чому ця травма не опрацьовувалася, вона так наче ну, була заморожена, тому що був низький супротив людей. Був так історично підібраний момент, що люди майже були позбавлені шансу на порятунок. І як наслідок було таке завмирання, наче параліч в суспільстві, або бажання втечі. Багато людей хотіли ну, втікти від з тих місць, де це відбувалося, і не, не думати, не знати про них.
Угу.
Неможливість активної боротьби, та, про яку я вже сказала. Мене вразила а, момент доповіді колеги, яка ну, з анамнезу пацієнтки навела такий факт, що пацієнтка зі Східної України а, згадувала якісь родинні такі ну, застолля, та, тим, що люди їли, але не співали.
Угу.
І терапевтка з Західної України, вона так відчула, що це дивно, тому що у нас завжди співають, коли їдять.
Угу.
Та? Тобто ця травма, вона...
Угу. Угу. Ну, коли застілля довго, так, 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 ага.
Да, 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 да. Ця травма, вона отак от завмирає, і перш за все тому, що є уникання в родинах спогадів, спогадів. Та? Люди не хочуть згадувати, не хочуть розповідати дітям, але це важливо робити, тому що так травма саме опрацьовується.
Угу, угу.
Дуже тут є фільм Анни Гін «Жорна» дві тисячі восьмого року.
Та-та-та-та.
Вона дуже яскраво показує, як працює ця травма. Та? Є тільки факти, майже ніякого символізації, ніякого обговорення.
Угу.
Факти і спогади людей, які були свідками, які страждали від Голодомору. І можна побачити в цьому фільмі, як це відбувається. Да? Люди не можуть символізувати, вони можуть тільки згадувати якісь факти, а може і навіть і не пригадувати нічого. Да? Тоді там чередуються з документами того часу.
Угу.
Угу. До речі, цей фільм теж дуже рекомендую подивитися тим, хто, власне, хоче зрозуміти так, глибину цієї травми, що з нами сталося, і тим самим краще зрозуміти себе, бо дуже часто ми не придавали значення якимось речам, які відбувалися з нами поруч, да? Тим самим бабусям, які коли падає хлібчик, вони його піднімали і цілували. Так? От ми, ну, це була якась така звичайна штука, да, в родині. А направду то це говорить якраз про ось цю а, травму, про те, що хліб не можна викинути, про те, що хліб а, а, потрібно шанувати. І це не просто про шану хліба, це про те, що це було джерело життя. От, я і в своїй е, родині, наприклад, споглядаю, як е, мій батько не може викинути їжу. От. Ми ніколи з ним не говорили, чому це відбувається, так, але е, найперша розмова, яку я з дитинства запам'ятала і яка створила з мене, наприклад, україноцентричну дитину в вісім років, це була якраз розмова про Голодомор.
Мгм.
От, власне, і, і що нам робити, коли ми вже зафіксували себе, що ось воно, ось воно є ця травма, да, ось вона ожила під час війни через травматичні події, чи, чи через схожі якісь події, які відбуваються, так, на а, окупованих територіях. Що робити з собою? Як ми можемо собі допомогти?
Ну, по-перше, хочу сказати, що якщо є фіксація, це, це вже початок опрацювання. Ми вже помітили, що щось з нами відбувається. Та важко зосередитись, наприклад, або важко доторкнутися до якоїсь теми. Може бути нав'язливе повторення, елементи якого ви описали на вашому прикладі. Тобто ви знову і знов це робите і не розумієте, чому. Та? От ця фіксація, вона вже є початком розвитку до змін.
Угу.
Ну, звісно, що можна ну, звернутися до консультації психотерапевта, якщо людина, ну, бачить таку можливість, да, бо психотерапевти, ну, знають, як працювати з травмами.
Угу.
Якщо такої можливості немає, то треба більше рефлексувати, думати про себе. Треба зробити травму, вербалізувати її, символізувати на будь-якому рівні.
Угу.
Да? То, про що ми минулого разу говорили, як символізація, uh-huh.
Угу.
почитати про ці події історичні, поговорити з рідними, поговорити з тим, з тими, хто більше про це знає. Так і працює опрацювання. Да? Бо травма, вона нас залишає в такому стані, коли немає минулого, немає майбутнього, якесь нав'язливе теперішнє, знову і знов повторення. І з цього кола треба вийти. Травма мусить стати частиною нашого життя, а не всім життям.
Угу.
Коли ми от в родинах Люди використовують стратегію виживання, або ще інші наслідки. Наприклад, Голодомор же це не тільки про їжу, це про те, що не можна довіряти нікому, це про те, що не можна довіряти владі, це про те, що у владі треба красти, і це якась помста.
Так. Угу.
Да? Ну, це не репарація, коли людина відновлюється після травми, це помста, ну, дозволити собі зробити щось, ну, у вигляді помсти.
Угу.
І фіксація – це початок опрацювання, а далі можна шукати інші шляхи. На рівні колективної травми, на рівні суспільства дуже важливими є ритуали, дуже важливими є вшанування пам'яті. Це те, що нам допомагає. Ці травми, вони не можуть бути опрацьовані. Це біль, який з нами залишається назавжди. Та? Тут не може бути остаточної репарації, тому що ми багато втратили.
Угу.
Але ми можемо пам'ятати про тих, хто страждав, ми можемо вшановувати їх пам'ять, ми можемо бути щедрими до нащадків, тих, хто став жертвами травматичних подій. І, і, ну, і це дуже важливо для нас, це нам допомагає, коли ми допомагаємо іншим.
Угу. Ну от, власне, ви говорите якраз про вербалізацію е, да, події чи вербалізацію цієї травми. І це те, що відрізняє наші покоління від попередніх, те, що я про це повторюю вже, мабуть, не вперше, що ми зараз якраз ми можемо в момент травми вже починати про неї говорити майже одразу. І це є рятівним для нас, це є тим, що відрізняє нас від наших попередників, що коли злочин відбувається, він майже одразу фіксується і про нього майже одразу говориться. От, це теж допомагає пережити те, що з нами відбувається, і, власне, то, як ви говорите, попередні наші травми, які ми не усвідомлюємо, так само от можна проживати і вшановувати. Тобто, не знаю, я, я думаю, що якщо живі близькі, так, які бачили це наживо, то треба з ним поговорити, наприклад, так, якщо йдеться про, про Голодомор.
Так, так, це дуже важливо.
От ви говорите про вшанування а, травми, то це м, теж є спеціальні дні у нас, які вшановують Голодомор. А можна просто ще й в родині створити якісь такі ритуали, коли ви будете просто вшановувати свій рід, нічого це не матиме ніякого стосунку ані до магії, <laughs> ані до відьомства, ані до ще чогось. Це буде саме ось Та чого, можливо, саме вам не вистачає згадати своїх померлих, згадати, через що їх не стало, чи просто згадати своїх рідних, свою родину і подякувати їм за те, що, через що вони пройшли. Бо це дуже-дуже-дуже величезний подоланий шлях до того, як ми з'явилися на світ, правда?
Так, то, що ви кажете, є дуже важливим. Британська аналітик Кейт Пол, вона символічно називає такі травми родинні, навіть не колективні, а родинні, як при, називає їх привидами на болотах. І дуже важливо, щоб це став не привид, щоб це, щоб це були м- представники твого роду, які тебе підтримують і допомагають.
Угу. Угу.
От саме так, як ви кажете, та це вшанування працює, що люди приходять на консультації до психолога, психотерапевта часто з образами на своїх рідних, ну, з образами uh-huh.
Угу.
на історичні події. Але образа – це таке почуття, яка, яке не дозволяє ні любові, ні ненависті. І нам треба з нього обов'язково вийти. З'являється ненависть, і разом з тим з'являється любов. І тоді випрацьовується травма. Ем, наші рідні, може, не завжди ну, були такими, як би нам хотілося, такими ідеальними. Але ми точно знаємо, що вони любили, що вони хотіли якнайкраще і підтримували нас. І це допомагає в подоланні родинних травм, наприклад. Так, коли...
Угу, угу. А от коли ми говоримо про е, родинні травми, е, що це е, може бути? Давайте теж якийсь один хоча б приклад наведемо. У нас ще трішки часу лишилося, щоб зрозуміти, про що йдеться.
Це може бути, ну, наприклад, розлучення батьків, якщо не каса, ну, не торкатися такої історичної площини, або з історичної площини родина була без батька.
Угу. Угу.
Та? І це також є наслідками, коли важко будувати стосунок, коли можуть бути образи.
Угу.
Це може бути, наприклад, ну, травми, пов'язані з Холокостом, коли людина, ну, навіть іншого покоління, вона переживає єврейство як щось таке небезпечне для себе. Да? І це може бути, ну, людина приходить з власною історією, не пов'язаною зовсім з історичними подіями, але потім в терапії з'ясовується, що от такі травми впливають.
Угу. Угу.
Це може бути витіснені травми будь-які, і немає емоційного життя в родині. Да? Дитині дуже важливо, щоб з нею гралися, щоб була така символічна активність, творчість.
Угу.
Якщо батьки або бабуся, дідусь в депресії, вони не проявляють емоцій, і якщо немає емоцій, відбувається завмирання таке. І це дуже важко, і це є також травмою, бо дитина шукає причину в собі.
Угу.
Ну, типу, я недостатньо хороша, і тому зі мною не граються, тому на мене не звертають увагу.
І це призводить до того, що дитина стає передчасно дорослою, втрачає цю творчу складову, та наче, ну, формується таке фальшиве селф.
Ну, так. Угу.
І людина стає зручною, та підлаштовується під суспільство, там, під владу, під інших людей. І дуже від цього насправді страждає.
Угу. Ну, от, власне, часу у нас, як завжди, не вистачає, щоб проговорити все, але от е, сьогодні ми разом з Вікторією Мельман, психологічною психотерапевткою, е, мені здається, добре проговорили, е, власне, от як прокидається травма, е, хоча б одна, хоча б про Голодомор, так, прокидається саме під час війни і через е, що вона прокидається і яким чином нам з нею працювати далі, якщо є ця можливість працювати. І, друзі, я завжди наголошую на тому, що якщо у вас є змога звертатися до психологів, до психотерапевтів чи до психіатрів, будь ласочка, не зволікайте, робіть це, це допомагає зробити ваше особисте життя простіше, ваше співіснування з вашою найголовнішою людиною, яка з вами все життя, з вашим я, зробити його легшим і, власне, творить вам простішу реальність, будемо так казати. Вікторія, я вам дякую за сьогоднішній ранок. Я думаю, ми ще поговоримо про те, які травми бувають десь в недалекому майбутньому і яким чином, і чому вони прокидаються, власне, під час повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Дякую вам за сьогоднішній ранок і за сьогоднішній наш такий потужний зв'язок.
Дякую вам. <clears throat>
Друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.